Ви дивитесь новини на Сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Четверо містян загинули внаслідок російського удару по Кривому Рогу. Серед них 10-річна дитина. Ще понад півсотні людей постраждали. У них рвані та різані рани, переломи та мінно-вибухові травми. Рашисти поцілили ракетами по житловому будинку. Частини багатоповерхівки просто немає. Також зачепило і будівлю одного з вишів.
Біля 9 ранку по місту два ракетних удари. Один в дев'ятиповерхівку, немає від третього до восьмого поверху взагалі в одному з під'їздів. Також один учбовий корпус. Вдалося уникнути взриву газу, тому що була дуже велика утечка.
Також внаслідок ранкового обстрілу Херсона загинув працівник міського комунального підприємства. Від отриманих поранень 60-річний чоловік загинув на місці. Ще четверо комунальників отримали поранення. Вранці росіяни гатили по обласному центру з РСЗВ «Град». За кілька годин по тому РФ знову обстріляла Херсон, цього разу по мікрорайону Корабел. Під обстріл у власній автівці потрапив 65-річний чоловік. Поранення виявилися надто тяжкими. Медики констатували смерть. Також поранення отримав 38-річний херсонець з травмами ноги та руки. Його шпиталізували до лікарні. Прикордонники на Одещині затримали шанувальника руського міра. Чоловік прямував у Молдову через КПП «Старокозаче». Під час фільтраційних заходів правоохоронці з'ясували, що 40-річний уродженець Кривого Рогу підписаний на ресурси, які підтримують окупантів, та навіть записує свої відеозвернення, в яких поширює наративи російської пропаганди. Зокрема, блогер шкодує, що народився в Україні, зневажливо називає малу батьківщину та мріє про приєднання України до РФ. У Молдову блогер вже не потрапить, бо його передали Нацполіції. Два шахрайські кол-центри викрили в Одесі. Їх працівники телефонували громадянам від імені різних фінансових установ. Шахраї випитували конфіденційну інформацію про банківські картки та рахунки і щойно отримували від довірливих громадян необхідну інформацію, списували з їхніх рахунків гроші. В двох орендованих шахраями приміщеннях провели обшуки. Вилучили півсотні комп'ютерів та телефони.
Керівника апарату одного з райсудів Одеси викрили у заволодінні квартирами померлих людей. За даними слідства, посадовець допомагав привласнювати майно злочинній групі. Він завантажував до реєстру судових рішень неіснуючі рішення та видавав листи щодо їх наявності у суді. Завдяки цьому зловмисники незаконно заволоділи щонайменше трьома об'єктами нерухомості в Одесі на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Слідство триває. 10 мільярдів гривень виділив уряд на відновлення енергетики до опалювального сезону. Кошти повинні спрямувати на ремонт та захист об'єктів енергетичної інфраструктури. Крім того, надходить допомога США – це 897 мільйонів доларів, які мають витратити на генератори, газотурбінні електростанції та трансформатори. А ще 166 мільйонів євро отримала Україна в рамках фонду енергопідтримки. 400 мільйонів гривень планують витратити в Одесі на будівництво водогону. Відповідні тендери оголосило міське управління капітального будівництва. Водогін прокладуть від вулиці Багрицького до Французького бульвару. Його будуватимуть у декілька етапів. Усі аукціони мають відбутися 4 серпня. Частина фінансування цього проєкту передбачається коштом субвенції з державного бюджету. Популярні артисти, аніматори, аквагрим та смаколики. В Одесі пройшов благодійний концерт для дітей ВПО. Його організатори, фонд «Хто, якщо не ми», проводять заходи в різних містах України. Кажуть, їх місія хоча б на декілька годин, але повертати малеч до їх безтурботного дитинства. Детальніше про ініціативу та її учасників у сюжеті.
Я так давно не бачив маму сльози першою росою.
Ось так цими вихідними тимчасово переміщені малечі, діти військових, а також сироти мали змогу трохи відволіктися від війни. Справжнє свято для них організував Дніпровський фонд «Хто, якщо не ми».
В Одесі ми вперше. Одеса, на жаль, це місто, яке було нещодавно дуже поранене, і нам здається, що діти, які максимально були вже налякані цим, вони заслуговують на позитивні, гарні емоції, вони заслуговують на своє дитинство. Сьогодні буде дуже багато анімації, сьогодні буде багато шоу, магія буде для дітей, шоу барабанів, дуже багато зірок. Це їх там ютуб улюбленці і так далі. Тому я думаю, що буде дуже, дуже цікаво. У нас безкоштовна піца смачна, вата, попкорн, морозиво.
На сцені для дітей виступають популярні українські артисти та блогери. Серед них, зокрема, Маша Кондратенко, Позитив, Мішель Андраде та Вельбой.
А я вже другий раз беру участь. Першого разу ми були в Дніпрі, і мені дуже сподобалася атмосфера. Купа дітей, вони просять співати їм гуси, вишні, це їх улюблені пісні. І тому сьогодні приїхав до Одеси навіть не Не думав відмовлятися.
Як розповідає співак, він також активно бере участь і в інших благодійних ініціативах.
Так, є, ми їздимо до військових час від часу. Останнього разу були у Львові, у наших прикордонників. Виступаємо, де покличуть, там і виступаємо.
Окрім концертів для малеч, фонд «Хто, якщо не ми» також активно допомагає і нашим захисникам.
Вони збирають гроші на авто, на коптери, допомагають армії. Нещодавно в Дніпрі віддали 28 одиниць техніки, там куча коптерів, 35 коптерів тільки віддали. Тут ми не збираємо ні донати, нічого. Тут виключно ми даруємо позитивні емоції, які діткам запам'ятаються на все життя.
Але ми хочемо, щоб все одно ті, хто будуть це дивитися, донатили щодня, тому що кожна гривня важлива, і ви можете допомагати дітям, тваринам, військовим. Головне – допомагати.
Да, це саме головне. Встали зранку, задонатили і зі спокійною душою можна день прожити.
Задонатили.
Отож, не забуваємо донатити, а також дарувати нашим дітям позитивні емоції у ці непрості часи. Олександра Манохіна, Євген Ячменцев, 7 канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.